Мої вітання! Рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали ще одну історію, котрою я хочу з вами поділитись. Ну а вам бажаю приємного прослуховування. Я ніколи не вірила в те всепоглинальне почуття, яке люди називали коханням. Я завжди мислила раціонально та думала головою, а не серцем. З таким підходом обирала і свого майбутнього чоловіка. Мене не цікавили почуття, важливо було мати спільні інтереси та захоплення. Коли я зустріла Іллю, то відчула, що ми зможемо жити довго та щасливо, хоч і без кохання. Спершу ми стали друзями, і я відчула, що він думав так само, як і я. Через півроку ми вже були одруженими. Після розпису Ілля переїхав жити до мене. Батьки ще після закінчення мого навчання зробили мені дороговартісний подарунок і купили мені власний будинок. Звичайно, він був в не найкращому стані, тож я одразу почала доводити все до ладу. Тепер стане легше, бо чоловік буде мені допомагати. Жили ми спокійно, не багато, не мало, 10 років. Останнім часом в нашому домі почалися конфлікти. А все через бажання чоловіка прописатися в мене. Я такого несподіваного пориву не розуміла, тому відмовила Іллі у його проханні. Річ не в тому, що мені було шкода власних квадратних метрів або я не довіряла Іллі. Просто мені здалося дивним, чому ми 10 років жили спокійно і навіть не обговорювали це питання, а тут я маю негайно його прописати. В голові закралася думка, може, він хоче розлучитися? Чоловік сильно образився на мене та пішов з дому. Його немає вже кілька днів. Щоб з'ясувати, де ж він знаходиться, я зателефонувала його рідному братові Глібу. Той сказав, що Ілля зараз в нього, і про нашу суперечку він знає. По секрету Гліб мені розповів, що таким чином чоловік хотів мене перевірити на довіру, але я цю перевірку не пройшла. Гліб висловив своє бачення нашої суперечки. Він також вважав, що чоловік не може повноцінно відчувати себе господарем в домі, на який у нього немає жодних прав. Ілля точно заслуговував, щоб я його прописала, адже вже впродовж 10 років він невтомно трудиться біля цього дому. Я вислухала брата свого чоловіка, але все ж таки залишилася вірною своїм принципам. Якщо він дійсно хоче відчувати себе господарем в домі, то нехай самостійно цей дім і придбає. Сподіваюся, що Ілля таки одумається і повернеться додому. Ну, а що ви скажете? Чи взагалі правильно робить жінка, що не хоче прописати чоловіка у своєму домі? Чи дійсно чоловік має придбати власний дім і в ньому бути господарем? Що скажете?